Починається сесія Подільської районної ради. Ну, це найвищий політичний виборчий орган, вибраний орган. На жаль, без бюджету. Ну, функції контрольні, там поради і так далі є. Будемо надіятися, що вони порадять нашим подільським міським, особливо провладним тьотям, дядям, голові і депутатам корисне щось.
Воно нас інструктував, треба було слідувати тим інструкціям.
Шановні
Там цілий день там виділили для
В залі на даний час зареєструвалося 25 депутатів, тобто це є більшість, це є кворум. У зв'язку з чим ми можемо розпочинати 21-шу сесію Подільської районної ради восьмого скликання. Перед початком роботи сесії прошу вшанувати всіх загиблих, всіх військових, всіх цивільних, які загинули внаслідок російсько-української війни. Хвилиною мовчання. 21 засідання Подільської районної ради Одеської області восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, перед початком сесії хочу проінформувати, що до нас на сесію, до роботи нашої сесії долучився заступник голови Подільської районної державної військової адміністрації Вадим Сергійович Меліс. Також на сесію зареєструвалися у списку присутніх Тиора Анатолій Григорович та Дальчук Тетяна Іванівна. Правильно я прізвище прочитав? Дякую. До роботи пленарного засідання долучився ще один депутат, і того в залі на даний момент зареєструвалося 26 депутатів. Тож переходимо до порядку денного. Шановні депутати, ви отримали матеріали сесії, там є порядок денний, озвучую. Порядок денний пленарного засідання 21-ї сесії Подільської районної ради Одеської області 8-го скликання. Перше питання.
Васильович, а навіщо? У нас є.
Та у нас є,
Підтримуємо, не треба.
Ставте на голосування.
Якщо є зміни,
Порядок денний є.
Добре, тоді голосуємо за основу і в цілому окремо. Прошу голосувати за основу, за порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Тоді ставлю питання, чи є доповнення, зауваження або зміни до порядку денного? У зв'язку з тим, що змін доповнень немає, тоді прошу голосувати в цілому за порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. 26 за. Переходимо тоді до розгляду порядку денного. Перше питання порядку денного про звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Подільського району.